Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків п'ятого туру Ліги Gold Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Напередодні матчу між Юніоном та Кітрумом. Праймед з боями, але намагається не відставати. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали. Поєдинок між Праймедом та Гетьманом можна поділити на два тайми. Перша половина гри і трішечки другої залишилися за Праймедом. А от уже ближче до завершення поєдинку панував Гетьман. Але давайте про все по порядку. Рахунок було відкрито на дев'ятій хвилині. Волод... Володимир Березняков поклав на спину Ігоря Криворучко та забив уже у порожні ворота. один нуль. Дві хвилини по тому Богдану Галицькому вдалося подвоїти перевагу своєї команди. Дев'ятий номер скористався класною передачею Олексія Миронова. Міг би Криворучко відбити цей м'яч? Ну, можливо, що і так, але не відбив. Миронов продовжував роздавати паси, але його партнери по команді довго не могли їх конвертувати у забиті м'ячі, тож Олексій взяв справу у свої руки, ну або ж ноги. І дальнім потужним пострілом запалив на табло три нуль.
На початку другого тайму, а саме на двадцять третій хвилині, класну передачу п'ятою Володимира Березнякова на гол перетворив Максим Зінчук. чотири нуль, ну і можна було сказати, що справу зроблено. Але саме тут почав прокидатися Гетьман. На тридцять шостій хвилині Руслан Бринза розмочив рахунок один чотири. Пройшла всього хвилина, і Олександр Драга завдав неймовірного удару під поперечку. Хоч одразу і м'яч прийняти не вдалося, але то таке. Класний гол два чотири. Ще проходить хвилина, Гетьман вже перейшов на гру в п'ятого, і козаки забивають третій. Впритул до суперника свою команду наблизив Владислав Лактін. Владислав Лактін. І це ще ж дві хвилини залишалося. Тим не менше, вирвати нічию Гетьману не вдалося, треба було одразу починати грати, тож тут перемога Праймеду чотири три.
Недарма ми в попередньому огляді записали Юкі в когорту команд, які будуть боротися за медалі. Новачок сезону став першим, кому вдалося зупинити Юніон. На п'ятнадцятій хвилині Євгеній Слободянюк. Сам розпочав атаку і сам же її завершив класним ударом за меж карного майданчика один нуль. Юкі здаватися не збирався, і на останній хвилині команда все-таки вирвала нічию. Забив знову Дмитро Лещенко. один один, і Юніон ризикує втратити лідерство вже в наступному турі.
Біля мене зараз Костянтин Лещенко, капітан команди Юкі. Ну, сьогодні дійсно класний поєдинок. Що ми могли зараз побачити, то цей матч має війти, як то кажуть, в онлайн посібник навчання, як грати в футзал. Обидві команди грали чітко в обороні, злагоджено, тому і невелика кількість забитих м'ячів. Обидві команди вміли виходити в контратаки, знаходити простір, все ж таки виривати якісь моменти. І знову ж таки, за рахунок правильної взаємодії, за рахунок характеру вам вдалося відновити паритет в цьому протистоянні. Які емоції і в цілому, як ви можете оцінити команду суперника?
Е, перше по емоціях. Ну, воно видно було по матчу, що матч був напружений, тому після такого матчу просто видихаєш зараз. Добре, що так закінчили, тому що, ну, все йшло до того, що ми просто не розпечатаємо воротаря суперника. Я вважаю, що сьогодні обидва воротарі відстояли на п'ять з плюсом, тому що у нас були моменти, там до при нуль нуль ми два не забили, е, от в кінці виходили, не забили. Але, як на мене, гра була рівна і більше один один, чим хтось би переміг. Тому я вважаю справедливим рахунок. Щодо суперника, видно, команда злагоджена, грає, розігрує комбінації. Видно, хорошо організована команда, тут нічого сказати. Вони заслужено йдуть на тому місці, де вони є. Ми дивилися їхні всі ігри і Е, в тих іграх вони переважали суперника, тому я радий, що ми сьогодні з ними так зіграли. В принципі, це позитивний результат, я вважаю, як складалося все по грі.
Дякую вам, успіху.
Перш ніж вдалося відкрити рахунок у матчі між Кітрумом та Едженс, було створено чимало небезпечних моментів. Раз по раз гравців підводила реалізація. Однак на десятій хвилині Іліян Гуляєв зумів вивести агентів вперед з передачі Олексія Рослікова. Як не намагався після цього Кітрум, в першому таймі це зробити не вдалося. На початку другого вже тайму Кітрум забив двічі. Спочатку Роман Мількевич поновив паритет, а потім контратаку своєї команди голом під поперечку завершив Владислав Гаврілов два один. На тридцять другій хвилині Владислав Рудешко розвинув успіх Кітруму з передачі Артема Кияниці. Забули четвертого номера там захисники. три один.
Коли до фінального свистка залишалося дві хвилини, суперники обмінялися забитими м'ячами. За агентів відзначився Артем Вербенко, і тільки-но біло-чорним здалося, що ось-ось він камбек можливий, як, як команда пропустила гол у відповідь, його автором став Артем Кияниця. чотири два перемога Кітруму, але загалом гра вийшла дуже крутою. Агенти теж заслуговують на оплески, попри поразку в цьому протистоянні. Юніон продовжив очолювати турнірну таблицю, команда має в своєму активі тринадцять очок, але конкуренти вже близько та відстають всього лише на один заліковий бал. Кітрум та Праймет мають по дванадцять о... Кітрум та Праймет мають по дванадцять очок. Ну і попереду в шостому турі на нас чекає суперматч між Юніоном та Кітрумом. Буде цікаво. Для вас працювали Павло Радченко та Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня.
Біля мене зараз капітан команди Кітруму Владислав Гаврилов. Вперше, коли зустрічалися з агентами, тоді ви два три поступилися. Сьогодні взяли реванш два чотири, але ну, на зустрічних курсах покуражились добряче. Тут до заключних секунд дуже було тяжко визначити, хто саме стане переможцем матчу, що, можливо, навіть буде нічия. В цілому, ця перемога дозволяє вам трішки підібратися до Юніону, який теж, який сьогодні втратив очки, зігравши нічию з Юкі. І, в принципі, це для вас дуже позитивний момент, зважаючи на, на, на невдалий старт із Medium Tactics.
Згоден, перш за все, дякую супернику, і ми його дійсно знали, вже зустрічалися. Це, здається, перша гра на цьому турнірі в дев'ятку у нас була, тоді ми в бронзовій лізі були. Тому ми дуже хотіли, перш за все, виграти. Пам'ятаємо той матч, у нас тоді два дуже смішних гола було, коли ми не розібралися. І налаштовувались на суперника, втрачати очки точно не збиралися. Дякую супернику. На рахунок, що ви ще запитали? На рахунок Юніона. Ми бачили, да, турнірну таблицю. До речі, не слідкував, не бачив, що вони нічию згуляли. Я думав, я точно знав, що якщо вони програють, ми зрівняємося по очкам. Але там насправді Юкі ще багато ігор не зіграно, багато в кого ще не зіграно. Багато ігор у нас, ну як, ми налаштовані вигравати всі ігри, тому, в принципі, нам без різниці вже в кого зараз скільки очок. Ми виходимо на кожен матч перемагати. В такому разі ми будемо боротися в будь-якому разі за перше місце. Дякую супернику.
Дякую вам і успішного вам третього тайму. Владислав Никитюк, представник команди Agents. Ну, сьогодні поносилися на зустрічних курсах, і ви, і суперник. Ми там по перерві говорили, і з організатором рівна гра, обидві команди просто летіли, як на крилах. І тут, знаєте, будь-який момент просто міг вирішити долю протистояння. Таким моментом стали ці два голи фактично в дебюті другого тайму. А від команди Кітрум вам далі вже якось було психологічно трішки важко. Але в цілому, ну от ще мало що втрачено. Тобто, ну, дві поразки є у вас, але, ну, боротися далі можна, і можна боротися навіть за призові, і навіть за те саме золото.
Ну, боротися, звичайно, ми будемо. Е, історично так склалося, що наша команда е, не може по- виграти в команд, які є прямими конкурентами. Ось починаючи з першого сезону, це був Донбас, це була Біл- е, Білогородка. В другому сезоні на Спартакі це теж був і Скіф, і Мирон Юнайтед. Ну, цей, е, цей сезон буде для нас уроком. Ми маємо навчитися вигравати в рівних суперників і в суп- прямих конкурентів. Ну, сьогодні не вийшло, але нічого, далі будемо боротися і вчитися грати. Починали з Кітрумом з самого початку з нижчих ліг, зараз вже в Лігі Бронз. Ой, в бронз починали, зараз вже в Лізі Gold. Можливо, вони трішки швидше, можна сказати, прогресують, але ми теж прогресуємо і надалі будемо тільки вигравати.
Добре, дякую вам, успіху.